Іван Гончар прийшов до мети збирати українську старовину, предмети побуту, матеріальної, духовної культури українців в період Великої Вітчизняної війни, коли, будучи одним із учасників, мандруючи сплюндрованими селами, спаленими, зруйновані церкви побачив, пам'ятки архітектури. І особливо його вразив момент, коли він побачив залишок стіни від спаленої хати, на якій гойдався, ледь тримаючись на цвяху, портрет Тараса Шевченка, обгорілий портрет, накритий обгорілим рушником. І це його особливо вразило. Як Іван Макарович пояснює, пізніше пояснював, що це як символ того, що Шевченко вистояв руїну, втримався, символ України. Він побачив символ України. І цей момент його особливо наштовхнув, особливо вразив його душу і підштовхнув до збирання старовини. В цей період війни Іван Макарович дає собі слово, що якщо виживе у війні, не загине, то присвятить своє життя вивченню, збереженню української національної спадщини. І він дотримав свого слова. Через дванадцять років після демобілізації Іван Гончар починає їздити по Україні в етнографічні експедиції, збирати старожитності, збирати старовинні фотографії українських типажів. Його дуже цікавило українське традиційне вбрання наших предків з різних регіонів. Він бував і на Буковині, і в Західній Україні, і в Північній, Центральній, Полтавщина, Черкащина, скрізь, де можна було зібрати живі свідчення традиційної культури наших предків, старовинні ікони збирав, картини, рушники, вишиванки, фрагменти традиційного вбрання українців, писанки, свічники. Також під час своїх експедицій він замальовував краєвиди природи України, які його приваблювали, особливо приваблювали, бо він був закоханий в українську природу не менше, ніж взагалі в усе українське, в усе національне, в усе народне.
Проведу я русалочки, а хто ж рибу, сама вернусь молодая.
Дуже цікавою є знахідка, картина, яка називається «Дівчина біля плоту». Це вона тут так підписана, насправді вона називається картина «Катерина». І цю картину, нам відомо, Іван Макарович Гончар віднайшов у Києві. По Києву він теж збирав експонати, коли він нікуди не виїжджав, збирав по Києву, дізнавався про можливих колекціонерів старих. І одного разу, дізнавшись про е, такого, ну, колишнього політв'язня, колекціонера, збирача картин у Києві, е, територія приблизно сучасного метро Лук'янівська, е, Іван Макарович почав до нього навідуватися. Навідувався, ходив неодноразово, тому що цей чоловік був доволі такий вже стриманий, не довіряв, боявся показувати свої збереження, тому що в нього було дуже непросте життя. І Іван Макарович дуже довго до нього, ну, входив у довіру, поки нарешті йому цей колекціонер не показав свої коштовності. І він дістає картину, яка Івана Макаровича особливо вразила, ця картина «Катерина», за яку Іван Макарович, ну, почав торгуватися, скільки ж він за неї попросить. І Іван Макарович пише, що господар запросив тисячу карбованців. Ну, Іван Макарович знав ціну таким дорогим речам, таким коштовностям, він дуже зрадів і ще за одну сотню поторгувався з ним, і за дев'ятсот карбованців, як він пише, мав своє щастя у своїх руках.
Дев'ять поле, дев'ять поле.
Звичайно, з боку влади до нього чіплялися і оце ж примушували пороздавати державним музеям, погрожували хатній музей спалити, слідкували, хто відвідує, прослуховували телефон і одного разу побили його скульптури, які стояли на подвір'ї, вже наприкінці вісімдесятих років. Отако взяли і побили просто, ну, тому що дійсно от були такі ревнителі тогочасної реж-, тогочасного. А одного разу навіть була спроба спалити хатній музей. Вночі е, побачили, що горить там майстерня, і піднялися всі, прокинулися, чудом пожежу згасили, але спроба така була.
Пані через бор, через
Ішла пані через бор, через
через бор, через бор, да на йой шуба. Дев'ять поле, дев'ять поле.